Текст для ролика. Мій сад у стилі котедж. Ретельно продуманий сад у стилі котедж змушує моє серце битися частіше. Такий сад повинен виглядати так, ніби він ретельно спланований, але при цьому трохи дикий. Щоб домогтися такого ефекту, потрібно трохи підготуватися, але результат того вартий, це буде приголомшливий, чарівний і яскравий сад, який буде радувати вас все життя. Сад в стилі котедж не створюється за один день. На його створення потрібен час, адже він складається з безлічі шарів. Це простір, який буде постійно змінюватися, слідуючи природним циклам життя рослин. Створення цих шарів є ключовим моментом для загальної атмосфери та догляду за садом. Якщо посадити маленькі рослини позаду високих, вони не будуть помітні і можуть не отримати достатньо сонця. Найкраще почати з дерев і чагарників, вони стануть основою саду. Потім можна додати великі багаторічники, а за ними більш дрібні. І, нарешті, заповнити простір яскравими однорічниками, травами і овочами. Всі ці елементи разом створюють ту саму атмосферу саду в стилі котедж. Давайте прогуляємося по саду і подивимося на мої улюблені рослини, які допоможуть оживити ваш сад. Деревина. Дерева – це основа будь-якого саду. Вони визначають, де буде сонце, а де тінь, створюють межі та додають висоту. Іноді ми так захоплюємося рослинами на землі, що забуваємо про вертикальні акценти, але дерева допомагають створити рух і структуру в саду. При виборі дерев для саду в стилі котедж варто звернути увагу на квітучі і плодові види. Фруктові дерева виглядають особливо чарівно. Також важливо враховувати осіннє забарвлення листя дерева, які спалахують яскравими фарбами восени, мої найулюбленіші. Клен амурський. Ботанічна назва – Ейсер джинале. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до шістьох метрів. Зони морозостійкості – три вісім. Клени – прекрасні дерева для ландшафту. Багато з них восени забарвлюються в приголомшливі кольори, якраз коли більшість квітів вже відцвітають. Додавання дерев з осіннім забарвленням оживить ваш сад і додасть тепла в прохолодні місяці. Амурський клен – чудове невелике дерево, яке досягає близько шістьох метрів у висоту. Навесні воно цвіте, а влітку дає гарні червоні плоди. Але восени це дерево просто сяє, його листя стають вогненно-червоними і помаранчевими. Крепмирт. Ботанічна назва – ладжастромія. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до сім цілих п'ять десятих метрів.
Зони морозостійкості сім десять. Ще одне невелике дерево, яке справляє враження, це крепмерт. Воно цвіте величезними сувіттями майже все літо, додаючи саду яскравих фарб. Карликові сорти можуть досягати три, чотири, п'ять метрів, якщо вам потрібно щось компактне, але ефектне. Крепмерт – це дерево, яке радує цілий рік. Влітку пишні квіти, восени яскраве листя, а взимку – красива кора, яка відшаровується, створюючи цікавий ефект. Яблуня амброзія. Ботанічна назва – Мелес домстака, емброуже. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три, п'ять, чотири, п'ять метра. Зони морозостійкості – чотири, вісім. Фруктові дерева – класика для саду в стилі котедж. Спочатку такі сади створювалися для вирощування свіжих продуктів, і яблуня амброзія – відмінний вибір. Її плоди солодкі і хрусткі, ідеально підходять для того, щоб зірвати і відразу з'їсти. Це дерево невеликого розміру, тому воно чудово підходить для невеликих садів. Воно вимагає помірної кількості холоду взимку, тому не підходить для дуже теплих регіонів. Персик Авалон Прайд. Ботанічна назва Прунас песика, Евелан Прайд. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота чотири шість метрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Авалон Прайд – відмінний самоплідний сорт персика для саду в стилі котедж. Він дає великі, солодкі і соковиті плоди. Навесні дерево прикрашають рожеві квіти, а до кінця серпня ви зможете насолоджуватися стиглими персиками. Квітучий кизил. Ботанічна назва – Корнес Флориде. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – до дванадцяти метрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Квітучий кизил – це завжди гарна ідея. Навесні він покривається масою рожевих або білих квітів, влітку з'являються червоні плоди, а восени листя стають яскраво червоними. Це дерево можна тримати в компактних розмірах, і воно рідко виростає вище дванадцяти метрів. Його ароматна кора і розлогі гілки роблять його справжньою прикрасою саду. Чагарник. Другий шар саду в стилі котедж – це чагарники. Я віддаю перевагу вічнозеленим видам, щоб сад не виглядав порожнім взимку. Також гарні плодові чагарники. Їх можна використовувати для створення кордонів або як фон для більш яскравих рослин. Самшит. Ботанічна назва – бусас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять сантиметрів, шість метрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Самшит – відмінний невибагливий чагарник.
Він ідеально підходить, якщо вам потрібно додати структуру в сад, хоча сад у стилі котедж не повинен бути занадто суворим, самшит можна використовувати для створення живоплотів або навіть топіаріїв. Камелія. Ботанічна назва – камілія. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – до шістьох метрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Камелія – один з моїх найулюбленіших чагарників. Вона цвіте взимку, що робить її відмінним вибором для саду. Більшу частину року вона служить фоном для інших рослин, але взимку її великі квіти стають головною прикрасою. Гарденія. Ботанічна назва – гарденія. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – один, два, п'ять метра. Зони морозостійкості – вісім, одинадцять. Гарденія – це чагарник для теплого клімату. Її квіти володіють приголомшливим ароматом, тому краще садити її поруч з будинком або входом. Доглянута гарденія може цвісти двічі на рік. Форзиція. Ботанічна назва – форзиція. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – шістдесят сантиметрів, три метри. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Форзиція – листопадний чагарник, який навесні покривається яскраво-жовтими квітами. Це виглядає як феєрверк у саду. Троянда. Ботанічна назва – Роуза рубіджиноса. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до двох метрів. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Троянди – це практично обов'язковий елемент саду в стилі котедж. Їх квіти одні з найкрасивіших, і вони ідеально вписуються в такий сад. Гортензія. Ботанічна назва – Хайдрейнджа макрофила. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – один, два, три, п'ять метра. Зони морозостійкості – три, дев'ять. Гортензії дуже популярні завдяки своїм великим квітам. Вони цвітуть навесні та восени, а їх листя створюють щільний зелений фон для інших рослин. Багаторічник. Багаторічники – це аксесуари вашого саду. Вони створюють той самий злегка дикий, луговий ефект і повертаються щороку. Аквілегія – водозбір. Ботанічна назва – екуалиджія. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до дев'яноста сантиметрів.
Зони морозостійкості три вісім. Аквілегія виглядає дуже ніжно і казково. Її квіти бувають різних відтінків, а листя додають саду легкості. Маргаритка. Ботанічна назва Белис пранис. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири вісім. Маргаритки люблять прохолодну погоду. Їх білі квіти з жовтою серединкою виглядають дуже мило. Дельфініум. Ботанічна назва Делфініум. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота один, два, один, вісім метра. Зони морозостійкості три, сім. Дельфініуми бувають різних розмірів і кольорів. Вони віддають перевагу прохолодному клімату і не люблять спеку. Наперстянка. Ботанічна назва Digitalis S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістдесят сантиметрів, одна ціла п'ять десятих метра. Зони морозостійкості чотири вісім. Наперстянка отруйна, але дуже красива рослина. Її високі квітконоси прикрашають сад навесні. Мальва. Ботанічна назва Елсія роузія. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота один, два, п'ять метра. Зони морозостійкості два, десять. Мальва – це дворічник, який цвіте на другий рік. Її квіти можуть бути простими або махровими. Лаванда. Ботанічна назва Лавандула анастифалея. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Лаванда – обов'язковий елемент саду в стилі котедж. Вона невибаглива, ароматна і приваблює бджіл. Трав. Трави можна змішувати з іншими багаторічними рослинами для текстури та аромату. Вони чудово підходять для кухонного саду. Розмарин. Ботанічна назва Селвея росмаринас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота до одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості шість десять. Розмарин – це ароматний і невибагливий чагарник. Він відмінно підходить для кулінарії. Чебрець. Ботанічна назва Саймес велгерис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота п'ятнадцять тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять десять. Чебрець – середземноморська трава, яка чудово підходить для приготування їжі. Петрушка. Ботанічна назва Петросалинам крайспум.
Вимоги до сонця – повне сонце. Висота двадцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Петрушка повільно проростає, але потім швидко росте. Вона може перезимувати в помірному кліматі. Рута. Ботанічна назва – менсе. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. М'ята дуже ароматна і корисна. Краще садити її в контейнери, щоб вона не заполонила весь сад. Шавлія. Ботанічна назва – Salvia officinalis. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири десять. Шавлія – це середземноморська трава з м'яким листям. Він відмінно підходить для кухні. Папороті. Папороті – чудовий вибір для тінистих куточків саду. Вони додають текстуру і створюють лісову атмосферу. Осінній папороть. Ботанічна назва – Дриоптерис іризросора. Вимоги до сонця – півтінь або тінь. Висота – сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять.